Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25. У нас сьогодні буде Гран-прі США в Техасі, в Остіні, тобто Circuits of the Americas. Цікава доволі таки траса, бо тому що частково американські горки, помимо того, що американські горки, то це ще, мені чесно скажу, сподобався цей вікенд своїм сетапом. Тобто я непогано так не економив резину, не під час спринта, але під час гонки мені сподобався износ резини, і то один з найкращих сетапів для мене в цій грі. Бо тому що мені все пасує. Але давайте по поганим новинам швиденько пройдемося. У нас настали ті часи, коли потрібно адаптувати всі деталі. А я недавно мав багато грошей, які я успішно потратив на оновлення машини. Тобто не на те, щоб адаптувати деталі, а на оновлення сраної машини. То саме робив Шарль, але Шарль та похер, в нього тут зарплата більше, ніж 70%, тобто йому по барабану повинно бути на максимумі. Але то все херня. Давайте ми з вами швиденько пройдемося по стартовій решітці на спринт, а у нас спринт буде в дощ. На пол позиції стартує у нас Ландо Норріс, переможець Гран-прі Сінгапуру, тобто минулого раунду, і другий у нас стартує Шарль Леклер. На третьому та четвертому місці, тобто позаду Шарлі і Ландо, стартує я і Оскар Піастрі. П'ятий Гаслі, шостий Ферстаппен, сьомий у нас стартує Карлос Сайнс, восьмий Джек Дуін, дев'ятий Естебан Окон, десятий Ленс Стролл, 11-й у нас стартує Азер Хаджар, 12-й Фернандо Алонсо, 13-й у нас стартує Юкі Цунода, 14-й Джордж Рассел, 15-й Габріель Бортолето, 16-й Андреа Кімі Антонеллі, 17-й Албон, 17-й Берман, 19-й у нас стартує Ліам Лоусон і 20-й Ніко Хюлькенберг. До речі, про Лоусона, він буде, через те, що у нього зараз битва з рейтинг зі мною, він буде вкладатися на максимум. Тобто, ми ще не виграли ту битву проти нього, але, ну, типу, він має вкладатися на максимум. До мене котик прийшов. Так от, давайте розпочинаємо старт поки що спринта. Як ви бачите, це дощ, жорсткий дощ, і мій сетап під нього не підходить. Чому? А зараз побачите. І так, от у нас старт, ледве-ледве я прориваюся, просираю зразу позицію Оскару, а йому на користь, бо тому що він зараз в 13 очках. Після спринта він вже буде не в 13 очках від мене. І так от, проходить мене ще, по-моєму, цього Ферстаппен, який пробував пройти Оскара, але не вийшло. Позаду мене там йде битва проти Сайнса і Гаслі, а я ще, до речі, підвищив важкість зі 103 до 105, тобто мені, по суті, тут дощ має бути тяжко їхати. Там ще, до речі, сходить Джек Дуін, але я не хочу зациклювати вашу увагу на спринті. Перемагає у нас Ландо Норріс, переможець Гран-при Сінгапуру, то друга перемога підряд. Але то все херня, бо тому що я просрав в прямому сенсі спринт. Я спеціально не хотів вам його зараз повністю показувати, бо тому що я розумію, що там нічого цікавого для вас буквально нема. І все, що там було цікаве, це то, як я просираю позиції, як я ною про те, що у, резина говно, у, що мені тепер робити, у, резина погано, у. Ну ви поняли. Так от.
По результатам спринта Лоусон зробив прорив з 19 місця на 13, за що я отримав гонщика дня. Ну то всього 10 кругів, але то в дощ Лоусон зробив. Так що то похвально. До очків доїхав нас Естебан Окон, стартуючи з 9 місця, ну в тому йому поміг Джек Дуін. І всі відіграли позиції в спринті, ну окрім Хаджар, і окрім мене. Всі відіграли позиції. Класно, класно. Прекрасно просто, найгірший спринт в моєму житті. Але це все херня, бо тому що ми з вами переходимо до стартової решітки на гонку. Але стартова решітка на гонку для мене особисто моя кваліфікація видалилася невдачно. То не був максимум, який я можу вижати з боліду. На пол позиції нас стартує Макс Ферстаппен, поруч з ним стартує мій суперник Оскар Піастрі. І Макс, до речі, поки що теж веде з нами битву за титул, але він чуть-чуть далеко від нас. Третім стартує Шарль Леклер, четвертий стартує я, п'ятий Рассел, шостий Сайнс, сьомий стартує Габріель Бортолето, восьмий Норріс, який був в кваліфікації другий, дев'ятий Лоусон, десятий Албон, 11-й стартує Хюлькенберг, 12-й Андре, 13-й Стролл, 14-й Юкі зі штрафом, 15-м стартує Берман, 16-й Окон зі штрафом, Джек Дуін, Гаслі, точніше, теж зі штрафом, Хаджар 17-й там, Алонсо, до речі, і Джек Дуін теж зі штрафом. Ну, але Алонсо кваліфікувався п'ятим, можливо, він замінив якусь деталь в моторі, просто щоб не вибути з гонки. Але я кваліфікувався на P6, ну тут я стартую четвертим, тому це ідеальна можливість зразу ж в першому повороті атакувати Шарля. А атакувати Шарля то, <laughs> в першому повороті так до кінця гонки їхати, ну я не проти. Тобто і я і на подіумі буду, і більше очків зароблю, і я в плюсі, в принципі. Ну, давайте менше зациклюватися на цьому увагу і будемо зараз зациклюватися на старті. Ну так от, ось у нас починаються загоратися вогники, та ми відправляємося в бій старт, і я тут же просто роблю хороший такий старт, мене закриває Шарль Леклер, Оскар Піастрі починає тупити, не знає, що робити, і тут я такий підстав від Оскара Піастрі точно не очікував, він хотів мене відтормозити, пропустити Шарля Леклера вперед, тим часом ще він відпускає Макса Ферстаппена вперед. І це настільки тупо було, набагато розумніше було б ідеально стартувати, обігнати Макса і їхати собі у відрив, а Шарль би просто напав на Макса, між ними якась би битва почалася, вони би мене тримали. Вот ідеальний план був для Оскара, але він затупив. І, до речі, у нас уже тут є прорив Габріеля Бортолето на п'яте місце, і все, що хочеться сказати, не заважайте Габріелю, хай заробить свої перші очки за сезон. От вчора був Гран-прі Австрії, Габріель Бортолето зробив свої перші очки, перші 4 очка за сезон. І тут нехай в ігрі він теж їх заробить. Ну, то був один день, якщо що, ну майже.
А, то вже було в 12 ночі, треба по першу. Так от, Габріель Бортолето там ще нас пробував пройти з Шарлотою, но не вдалося. Оскар Піастрі починає від мене від'їжджати і пробує догнати Макса, але безуспішно, бо тому що Макс встиг від'їхати, Макс вже розігрітий, а ми тут тільки-тільки вийшли з битви, ми тут їдемо паровозиком, а Оскар не доганяє Макса, зато я доганяю Оскара. І Шарль не доганяє мене, Бортолето не доганяє Шарля, но доганяє там позаду Бортолето Сайнс і Норріс, по-моєму там. Сайнс і Норріс його там доганяли. Але все, що хочеться після такого сказати, Норріс, скотина, не мішай новичку очки заробляти, падло. Ну так от, Бортолето там поки що на P6, ну, плюс одна позиція, ладно. Но через те, що він їде на кікзаубері, тобто на найгіршому боліді, то заробити йому буде все тяжко. Я вже починаю потроху натякати Оскару, що треба або їхати, або ми, бля, пройобуємо гонку, або я не знаю, або пропускай мене вперед, я їду за Ферстаппеном, їдеш зі мною в паровозику. І тут, люди, я бачу, що Оскар мене пропускає, бо розуміє, що ну толку з того, Макс просто виграє гонку, Оскар просре друге місце в чемпіонаті, і помимо того, що він просре друге місце в чемпіонаті, він ще може злапати якийсь там штраф, напевно. За те, що мене там тримав, Шарля тримав, за те, що всіх тримав. Ну, Шарля, ой, штраф тут точніше за таке не дають, але вже на сьомому колі я був дуже близько до Макса. Я відіграв багато часу, Оскар був позаду мене, постійно хапав від мене ДРС, але ніяк мене не доганяв. Я в поворотах від нього від'їжджав і від'їжджав, від'їжджав і від'їжджав. Але Макс від мене не від'їжджав. Я не хотів його просто так пускати, я тратив ІРС на максимум і сьоме коло, а мені мідіум зносить там майже на 40%. І от чому я казав, що мені подобається ізнос резини, тобто я не буду робити два стопи. Мені дуже зараз подобається ізнос резини. І навіть на тому самому сьомому колі резина відчувалась так, ніби вона проїхала 2-3 круга максимум. Ну, отак вона, коротше, відчувалася. Ну, просто шик. Мені так подобався цей ізнос. Люди, ви мені не повірите, ну так вона свіжо відчувалася. Ну, я темп не втрачав, від слова зовсім, я не втрачав темп. Я якби захотів, я би навіть хотлап поставив, але мені просто лінь було. Там, до речі, мерседеси починають робити прорив топ-10, але чи надовго, от в чому питання. До речі, там у нас ще, по-моєму, в гонці хтось зійшов за ті 7 кругів, но потім, коротше, вже побачите по результатам гонки, бо тому що я монтував, типу, ну, я обрізав ті всі кадри в 12, ні, в другій ночі я їх обрізав, щоб зараз озвучити, бо тому що в мене появилися деякі справи. І от Бачите, добре, що встиг. Добре, що тоді то почав робити, і зараз я сижу, то все озвучую, бо тому що мені так легше, типу, я ж час зекономлю. Ну так от, менш з тим. Макс Ферстаппен на восьмому колі, хоч, ну, він мене проходить назад. Я після того, як я його пройшов, но подивіться, що він робить. <clears throat> Ну, ви побачили, да? Ну, ви побачили. Ну, признайтеся, що ви побачили. Ви побачили, бо тому що він почав мене тупо підрізати. Я тут починаю говорити інженеру: Макс щойно мене запушив, Макс щойно мене атакував, щойно вдарив мене. Я кажу, типу, Ферстаппен just pushed me. Він мені каже: повтори, ніхуя не чую. Я повторюю. <laughs> І він почув, напевно. Давайте на цьому не зациклюватися, а зациклимося більше на дев'ятому колі. Це коло називаю коло помсти, бо тому що я починаю атакувати Ферстаппена. Я атакую його агресивно за те, що він мені чуть крило на восьмому колі не поламав. Я не встиг затормозити, не встиг зреагувати. Але помста сталася, сталася. І ще буде трошки помсти, бо тому що він міг мене крила лишити. Я міг зараз просто поїхати в бокс і просрати гонку, а він міг її собі спокійно виграти. Гамно. Ну, поки що, я його обігнав, він в зоні ДРС, і я починаю від Ферстаппена закриватися. І тут була реальна помста, бо тому що я теж торкнувся його переднього крила. Але це не було різко, це було очікуємо, бо тому що він мене атакував і він бачив, як я закриваюся. А я не бачив, як він закривався, і я не був готовий до того. Але вже на 10-му колі, наприкінці другого сектора, я і Оскар проходимо, там ще Норріс хотів його пройти. До речі, Шарль Леклер трошки, трошки від нас відстав, і то є проблема невелика, бо тому що Шарль в боротьбі з Максом за третє місце в особистому заліку. І мені хотілося, щоб Шарль Леклер виграв, боже, який вітер. Ну, це все херня, бо тому що мене проходить тут Оскар Піастрі, і він мене проходить вроді без кінцями, бо тому що я не відіграв позиції на тому повороті, а то значить, що ще пару кругів буду так за ним торчати. Але, як я вже сказав, мені подобається знос резини, так що я, по суті, мав би триматися. Я би навіть, чесно кажучи, не їхав на пітстоп на 13-му колі. Я би не їхав, я би ще там проїхав собі пару кругів, потім взагалі би поставив собі софт. І я би на ньому вистояв. Ось в чому прикол. Я би вистояв на тих софтах, на easy. Але 13 коло, ми заїжджаємо, хапаємо 14. І я заїжджаю. Заїхав, швидко міняю резину, но отут я прихерів, бо тому що мене зразу не відпустили після того, як я відпустив щеплення. Можливо, треба було там, типу, Оскара пропустити. Ну, пофігу, пофігу. Головне, що я випустився попереду Макса. І зараз я ще буду попереду нього аж на секунду, бо тому що я експерт по свіжості резини, по прогріву теж. Я моментально починаю то все зношувати і так далі. Тут я, до речі, трохи скорочення хапає, но вроді би мені ніхто нічого не казав. Сайнс, до речі, там шостий. Ну, ми, правда, від них від'їхали там дуже так файненько. Ну, Бог з ним. 16 коло, Шарль Леклер вже в 5 секундах від Ландо Норріса, причому вони заїхали одинаково в бокси.
Ото реально обідно, що Шарль просирає і просирає. Ну, а Ферстаппен в 2,6 секундах від мене, а я в 3 десятих від Оскара. Тобто, по суті, я мав би ще гонку виграти, якби захотів. Ну, якби я захотів, ось що вам прикол. А я хочу, щоб Ферстаппен нам не заважав в битві. Тобто, моя задача була тримати його просто позаду себе. Мені дають задачу обігнати Оскара до 21-го кола, з чим я, до речі, справився, як ви бачите. І Оскар Піастрі вже в 60-х від мене. А там вже за цей час до нас під'їхали Норріс і Макс. Ну, давайте все-таки Ландо і Макс. Ладно, Норміс, так, як казав один коментатор у мене під одним відео. Ладно, Норміс, отак. <laughs> Так от, моя задача була поки що тримати цю трійку до приїзду Шарля, бо тому що я розумію, що він в битві з Максом за третє місце в особистому заліку. А моя задача йому зараз допомогти. Помимо того, що я маю виграти <laughs> чемпіонський кубок, я маю ще Шарлю допомогти. Я починаю їх тормозити потихеньку, атакувати Оскара, атакувати всіх, кого можна. Я не знаю, чи я успішно то робив, але Шарль починає все ближче і ближче до нас під'їжджати, під'їжджати. І я був мега довольний цим. Я дуже був задоволений, бо тому що це нам плюс очки, і Шарль ще зможе відігратися. А якщо він там програє Максу всього 3 очка, а не 8, припустимо, чи там 5. Ой, ото буде просто шик, бо тому що ну що ті 3 очка, ну що ті 3 очка, в наступній гонці він 6 грає, і що? А в наступній гонці він взагалі виграє, а потім ще в якійсь гонці він там буде взагалі на подіумі, а Макс там ДНФ буде. Отак от, бачиш, отакий от я. Розумний, напевно. Ну так от, Оскар мене знову проходить, атакує. Но там нічого цікавого не творилося, окрім того, що я їх всіх затримав. І, до речі, Габріель Бортолето все-таки заробляє свої перші очки, якщо він протримається зараз на тому 10-му місці. З ним там Андреа їхав. Ну, якщо Бортолето протримається на 10-му місці ще 4 кола фактично, то одне очко йому точно гарантоване. Так от, мені дають ще завдання пару кругів тому. Не влітай, не роби колізії, бла-бла-бла. Якщо зробиш більше двох колізій, ну все, ми тобі щось там випишемо. Бо тому що я там цього, що-то атакував за агресивну Ланду і Макса, ну пофігу, пофігу, я був головний по вибору траєкторії, то вони там полізли хер пойми куди. А я їх не бачу навіть в зеркалах, щоб ви розуміли. Так от, знос резини мені тут ще більше подобається на харді, бо тому що було лише 40%. Але давайте переміщаємося до останнього кола. Я чуть ли в Оскара ще, до речі, не влітаю. При такому торможенні. От з того реально прихіря. Оскар мене, напевно, хотів затормозити. Так от, Леклер проходить Норріса і зараз от-от пройде Макса. Молодець, молодчинка. Ну, мені так правда хотілося, ну да ладно. І тут він, до речі, проходить Макса, але Макс моментально вертає позицію. Так от, зараз уже буквально за Два повороти, ми відправляємося з вами на останнє коло. От передостанній поворот, і ось у нас останній поворот перед останнім колом. І як ви бачите, до речі, я казав, що я можу ставити зелені сектори. От бачите, у мене перший сектор зелений, а решта жовті, бо тому що мене там Оскар тримав. Так от, я починаю їхати і їхати. І що найгірше стається, Оскар Піастрі, він починає від'їжджати від мене. У нього резина або свіжіша, або він економив ERS всю гонку, на кінець. Просто економив собі ERS і зараз шпара так шпара, шпара. Я в ахері. Ну, він же був в секунді від мене, мені важливо було від нього схопити ДРС, але, ну, чуть-чуть не вдало. Тому я приймаю швидке рішення, дуже швидке рішення, починати економити ERS, зарядити його, скажімо так. Від Макса я потихеньку від'їхав, але, ну, я думаю, що мені тої секунди мало би, по суті, хватити на одну пряму. Тобто секунду за одну пряму Макс точно я відіграю, за дві, можливо. Але, до речі, замітьте, Шарль Леклер, він там був на четвертому місці. Ландо Норріс позаду нього. Ландо після виграшу в Сінгапурі міг заїхати на цій гонці на подіум, щоб ви розуміли, на подіум! І забрати ще пару очків для Макларен, але, ну, щось не так у них, щось у них не так пішло, коротше. Ну, я зато ми з Шарлоттою забираємо 30 очків для Феррарі, а Макларен забирає 35 для себе. Мені хотілося б забрати для Феррарі побільше, там, щоб Макларен забрав там від нас тільки 2 очка. Ну, пофігу. Все одно ми в Кубку конструкторів поки що перші, у нас є невеликий запас, і ми тут постійно їдемо в одному і тому самому темпі, кожну гонку лідери не міняються. Ну, хіба ж так, місцями. І так от. По висновку, у нас Оскар Піастрі перемагає Гран-прі Америки, Техас, Остін. Другим фінішую я, третім фінішує Макс Ферстаппен, четвертим фінішує Шарль Леклер і п'ятірку закриває Ландо Норріс. Шостим у нас, по-моєму, там щось фінішував Гаслі чи Сайнц. Сьомий у нас там фінішував, по-моєму, Джордж Рассел, якщо я не помиляюся. Ну, топ-десятку хорош там закриває Габріель Бортолето. Заробив свої перші очки за сезон, молодець. Тепер у нас всі пілоти є з очками. Ну, я, до речі, ще так наприкінці сезону. Ні, давайте все-таки в кінці сезону я зроблю там одну фічу, там підсумки, не підсумки і все тому подібне. І, як я вже казав, я не буду знімати другий сезон для вас, я там почну знімати вже з третього.
With our podium,
Я обов'язково вам скажу, як я вже говорив, що там було в другому сезоні, бо тому що я певний, що вам було би цікаво.
give out trophies today.
Ну, ви так не переживайте, бо тому що я на довгий час не пропаду, я швидко пройду той другий сезон, всі 24 гонки.
Дайте мені там буквально скільки, ну, півтори тижні, напевно, десь так. І я повернуся вже на третьому сезоні. Я вам обіцяю, гарантую, я не знаю, що ото зробити. Коротше, просто повірте мені на слово, все буде. Не переживайте так сильно, бо тому що, ну, не скучайте, я теж хочу якби відпочити, бо тому що кожного ранку так встаю і просто монтую, озвучую відоси, викладаю їх, і потім ще раз іду знімати, ну, хочеться трошки відпочити, знаєте.
After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time out?
Ну так от, по висновку Гран-прі Оскар Піастри найкращий, 31 очко.
Be sure to join us once again as we continue to bring you all the excitement of Formula One.
Потім я і Макс заробляємо одинакову кількість очків, і в кубку конструкторів 38 очків, і в особистому заліку Оскар Піастри в двох очках від мене. От тут зараз, люди, напруга зростає. От у нас залишилося скільки? 5 гонок. У нас тільки 5 гонок, тобто 5 днів у нас є на те, щоб відіграти ці всі позиції у Оскара. Чи зможе їх відіграти? Слідкуйте. Чи зможе Оскар виграти чемпіонат? Слідкуйте. Чи зможу я виграти? Теж слідкуйте. По рейтингу, до речі, виграє Лоусон. І хто виграє наступний гран-прі Мексики, по-моєму, Мексику, то теж обов'язково слідкуйте. Не пропадайте, гран-прі Мексики вже буде завтра. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково напишіть якісь коментарі і всім па-па.